Ми в прямому ефірі.
Ага.
Всім привіт! Ми думали, що кордону немає з Хорватією. З, Угор... Від... з Угорщини в Хорватію, а він є. Ми вирішили вийти в ефір, показати, що це таке.
Та.
Тут для всіх паспортів, для членів Євросоюзу, жителів Євросоюзу.
А, а дивно, що тут Нідерланди перед нами стоять.
Нідерланди.
Угу.
А він просто в чергу загально на всі паспорти поїхав. От, і це кордон. Кажуть, приготуйте паспорти. Ніхто не каже, але приготували. Фокус сюди, мабуть. А тут знімати можна ж?
Нет.
А чого?
А хто знає?
Машина папір.
Мами.
Машина.
А машина паспорт?
Ага.
Ой, тих паспорт.
Open please.
Машина паспорт.
Hello, машина паспорт.
Паспорт може. Нічого не видно. Засвічує. Вас видно.
Перевіряють багажничок.
Okay. Don't use the camera here.
А, не можна?
Виключила практично, так?
Звісно, виключила.
Сразу?
Да. Закінчила стрім.
Я бачу. Отака біда, малята, любі хлопчики і дівчата.
Тут теж не можна знімати.
Та невідомо чого.
Так що це так? Це так завжди було, чи що таке взагалі?
Таке було, коли Хорватія... Так, треба поправити прическу, так.
<laughs> Дзеркало.
Е, коли Хорватія не була членом ЄС, таке було. А потім, коли... А потім я не перетинав кордон з Хорватією.
А ми зараз теж в Хорватії пише.
Я останній раз перетинав кордон Угорщини і Хорватії в тисячу... Ой, тьфу, тисячу...
В тисяча вісімсот сорок третьому році.
Дві тисячі десятого десятого року, здається.
Да, такой неплохой зеркало.
дві тисячі десятого чи одинадцятого? десятого, напевно. Отаке. Що там, знову москалі якісь?
Та ні, хтось пише П З Д Ц фільмують на кордоні, дурепа. Пішли в жопу.
Ей, ти не
Ну
Э.
мусиш такого говорити, це моя роль.
здрасте. Де хочу, там і знімаю.
Дурепа. Дурепа той, хто написав.
Ну.
А якщо це прізвище?
Не мої.
Прикордонника, да?
Прикордонника. А, да, це ж поняв.
Ні, ну чого, був цей. На У Т один колись був у нас в редакції спортивний коментатор Дерепа. Ну реально,
Дерепа?
Ну, это немножко другое.
Дерепа.
Нормально.
Ну, не катастрофічно.
А нам отдадут паспорта и все?
Ні.
Или надо будет?
А я не знаю, для чого вони це роблять. Тобто ми ж і ті, і ті члени Європейського
Що ще пос... пос, пос...
Кордон ми пройшли.
Союзу.
Так.
Хіба що Хорватія може не член Шенгену, вот.
Слухайте, а це хорватський кордон чи угорський? Може, хорватський з...
Ні, це угорсько-хорватський, вони тут і то, і то.
далі?
Об'єднаний. Он Летеньє Горічан. Отаке. Нормальні в мене окуляри, між іншим.
Неочікувано.
Подарували на день народження.
Что?
Окуляри подарували.
М.
А вони штампи поставлять якісь?
По Google карті бачимо, де ви.
Ще й по Google карті.
Отак.
А хто? Я не давав там право стеження.
І ми не давали.
Що таке?
На обробку моїх персональних даних.
Ну, хтось може відкрив, що там.
Такий рефреном саундтрек через всю поїздку. Може, ти вже перемотаєш на якусь іншу пісню там?
Слухай, а може він взагалі в тебе, ну, якось працює своїм життям? Бо в мене тут же ж руки.
Я не знаю, як його виключити.
Зяка-музяка.
Ну, це такий саундтрек.
Типу.
Правда.
Bless you.
Дякую. А там они что, кроликов везут?
Це заставка.
Погане з'єднання тут.
Так.
Да посмотри.
Написано ж ел ті і.
Коротше, одним словом, кордон тут є.
Відповідь. Так. І нас туди пустять по любасу, але просто що, щоб ви знали.
Посмотри, как кроликов.
Все.
Просто що він є.
И нас это не радует.
Кордон там знатний. Що значить знатний?
Чи може вже пройдемо? Давай вже пройдемо і виключимо.
Ледь не оглох, сорян.
<laughs>
Что?
Ледь не оглох від ел пі.
О, на тобі світло хороше, буду тебе знімати.
Хорошо.
Які документи запитувала на першому кордоні?
Та взяли паспорти і техпаспорт і все.
А, на першому кордоні після українського. У нас є другий стрім, подивіться його.
Та ми ж...
Е, там перший з... Ні, це стрім номер чотири з кордону і стрім номер п'ять
Четыре и пять.
Там все підписано, ну господи, ну.
це, це з кордону. Так що відкрийте на ютубі, подивіться, там є повний стрім того, що, що роблять на кордоні.
Нічого особливого не робить.
Страшно? Нет?
Вже забрали.
Уже.
Паспорт. Прийшов, знаєш, Пилип з конопель. Я можу дати український просто паспорт.
А третьому ти що даси?
И
Коли третій, третій
права.
Третьому щелбан.
Права.
підійде і скаже паспорт.
Личку за, за іспу. Фух.
Що так
Первый паспорт, второй паспорт,
І
довго?
права.
жодної заправки, між іншим, не було. Так ми зупинилися на Балатоні, чи пізніше, чи була там заправка якась.
Была после.
Я не бачила.
А потім уже, ну хіба що одна була.
Ну да.
Я ж до кордону заправок нуль.
Он когось повели кудись в ці за стінки.
Розстріл на розстріл. На розстріл, я тобі кажу.
В туалет.
Все.
Щось довго його нема. Нікого немає там якихось пакистанських чи іранських військ.
Та он щось ходить з Нідерландів таке, такий такого, як ти сказав, типажу.
Ух тебе.
До речі, яка ціна на бенз в Європах? А ми ще не знаємо, ми ще на українському катаємося. Правильно?
А, ми ще український не виїздили.
Я смотрела, в Венгрии был э, тридцать шесть.
Так. Ще одна йде, зараз теж спитаю паспорт, напевно.
тридцать шесть гривен за литр получается.
Де?
В Венгрии проезжали, смотрела.
триста шістдесят, в смысле форінт?
Я не бачила.
Ну да, а, тридцать шесть гривен.
Та?
Сім хвилин вже стоїмо.
Це зрада.
Зрада. Що ти показуєш?
А,
А, Макса?
Щербіна.
батька там это,
Бо ти так навела і думаю, що ж.
охранники.
Бач, обіцяли стрім з кордону і зробили.
А що, хо...
Візьми і зроби.
А з Хор...
Пообіцяв, так зроби.
А з Хорватії також будуть?
Якщо будете заїжджати на Крк через міст, включайте стрім, там краєвиди неймовірні.
Що він бігає? Хорошо, як скажете, любі друзі. Якщо буде світло на дворі, будемо стрімити на міст на Крк.
Та, ми встигли виспатися.
Я не встиг виспатися.
Він, він ходить, він ходить комусь
Що ти, що ти сочиняєш?
Ну, я встигла.
він ходить комусь показує наші паспорти.
Бодя, ми от після третьої лягли спати, прокинувся я о дев'ятій, ти о котрій?
А я не знаю.
А ти десь, Макс постукав в двері десь десята.
десять.
О десятій.
Так.
двадцать.
Ні, ну я ледь встала, але я виспалась.
Та не десять двадцять. А я ні.
Я заснула где-то в четыре и встала в девять.
Що значить який Кирк? Кирк – це острів в Хорватії, ми туди їдемо.
Який треба, такий кирк.
Нельзя знімати, тому якщо що, стрім такий.
Та ні, ти думаєш, тому стрім такий, що не можна знімати?
О, как.
Ну, мені просто сказали.
А, сказали, що не можна, так.
Сказали, що не можна. Я поки тут тримаю телефон.
Ой, у него тараканчик.
Ні, він пересікає.
Ну, ти можеш підняти на секунду, а...
Пересекает границу таракан.
Як?
Вот так, в окне.
А, бач.
Своих блох завезу.
Болотом.
Чого їх всіх пускають, я Максим Ковалев?
Тому що вони громадяни Євросоюзу. Там написано, що для E U citizens.
Да.
А тут щось Нідерланди встали, тому що там, як ти сказав, хто ходить?
Що хто?
Ну, Нідерланди це ж мусульманська країна тепер.
Ходить сон. Ходить сон коло вікон.
Ага, ясно. Щось там вони несуть. Чи то нам?
Привіт з Полтави. До речі, Романе, ви мене надихнули журналістською діяльністю, тому...
Все, чекай, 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 чекай. Ну, а де наші паспорти, малиш?
Е...
Ага.
Тут диви, що пишуть.
Та надихни.
Що ти когось надихнув, і віднедавна вона ж, ж, вчиться на журфаці.
Молодець.
Аліна.
На журфаці журфак нічого не дає, справа в тому. Що?
Журфак дає середовище, слухай.
Та?
Ой.
Людей якихось.
Макс, таке середовище, середовище дає робота, тому що я працював з першого курсу.
Слухай, а де, а де твої там однокурсники зараз працюють?
Ну от вони на, на пальцях можна перерахувати ті, хто та Лиховій, один з тих, хто мій є
З ким ти спіл?
Ой, собачка, гляньте, собачка їде до куди.
однокурсник.
Там и тараканы, и собачки.
Це через те, що ти не пристібнута.
А я знаю. Ми тут самотні в черзі, не, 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 не громадяни Є С.
Там якихось, якихось хіпі обшукують
А глянь, глянь, як шманають.
Где?
просто.
Там он попереду.
А я потім зазніму.
Ну, зараз вона пройде і можна буде. А хоча тут же ж сидять у віконці. Ну ти так, так зроби телефоном.
Як, а так?
Ага, отак от.
Ты понимаешь, я через другую страничку какую-то?
Там он до трусів роздягають. Оце що, що я казав, що іноді роблять на кордоні Франції і Бельгії.
А це, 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 це далеко.
А?
Це далеко. А потім під'їдемо, я потім, потім зніму.
Ну, да, далеко-недалеко, але бач.
Ничего себе.
Та ні, то може вони самі собі перевдягаються. Там же
І тому звідти пішла митник, та.
І тому весь багажник дістали.
Тому там ходять митники, тому що.
Весь.
Та дали ж паспорти, та.
він зрозумів твою чисту українську.
А він же ж по-хорватськи спитав.
А хорваты у них не так, как у венгров с языком?
Ні, хорватська ж це слов'янська мова, здрасте.
Ні, у них зрозуміло. Та.
Я не
А угорська це яка?
Угорська, фіно-угорська група мов.
Тобі треба в бринди грати.
Чого?
Щось ти багато попив.
Ні, я тупий.
Чи бухізм.
Я реально тупуватий. Ти мене знімаєш зараз?
І тут...
Та.
Чекай. А, це ж угорці і потім хорвати дивляться паспорти. А для чого? Не ясно.
Не знаю. Курить будет.
Угу. Курить тут нельзя.
Вон, вон ребят, ребятам тоже курить хотелось, теперь до трусов раздеваются.
Ей. <laughs>
Я не хочу, чтобы меня раздевали.
Слухай, ну ми вже тут дванадцять хвилин.
Ну.
Можно я не буду раздеваться?
Дива та й годі називається.
Ой.
І з того боку черга, глянь.
Ну.
Ага.
Там типу місце, де їх всіх шманають?
Хорошо, что обратно не этой дороги.
Ага.
В тій будочці? Що так під навісом?
Ага. Ага. Класно, так?
Понятно.
А, они бусы типа отправляют на это?
Та ні, вони вибірково, там всіх шманають, кого хочеш.
Є, ні, вони просто. Кого захочуть, того і шманають. Це, це нормально.
Тара-тара-тара-тара-тара.
Що Хорватія не в Шенгені?
Ми, те, ми теж здивовані.
Краматорськ. Хорвати ж не входять в Шенген.
Хорва- Хорватська Народна Республіка.
Тобто хорвати просто не видають шенгенських віз, я так розумію, так?
Халепа, початок пропустив. Ми на кордоні Угорщини і Хорватії.
Так, а може, нам треба було хорватську візу отримувати? Може, вони зараз шукають в ваших паспортах хорватську візу?
Не-не-не.
У мене таке було, що знайома їхала на машині, всій родині дали мультив'їзд, а їй одній дали один разовий в'їзд в шенгенську зону.
О,
І вони в'їжджали в Хорватію, кажуть, типу, а ви знаєте, що ви потім не в'їздите, не, не, не в'їдете.
Це наші? Все. Пропустили.
Все?
Да.
да.
Віддавай наші паспорти.
Я тобі віддам, ну чекай, ти.
Подивіться, може, там наштампували чи.
Нам же ж треба зняти трошки. Підзнімай вон. Як, як шманають на кордоні.
От тут шманають зараз людішок.
Не, ну там все понятно, у них по виду видно.
Весь багаж. <laughs> Що у них повинно видно, Саша?
Ну, обычная группа какая-то ехала, у курышей.
Все.
Я бы их тоже шманула, <laughs>
Паспорти.
Либо с ними бы ехал.
Хоп. А нічого не поставили?
Одно, одно из двух.
Я не знаю, може і поставили. Я зараз.
вісімнадцяте... Ой, восьме нуль восьме. Це сьогодні?
Но я бы не поехала.
Сьогодні поставили?
Ставили печатку.
Серьезно?
восьме нуль восьме, та.
На той же страничке или ну?
Та, не ті же. Ну все.
Дай гляну, я скажу зараз, поставили, поставили, бо ви.
Та вже дві, дві печатки, а що?
Ви такі фахівці ці?
Та поставили, здрасте.
Фахівці?
Фахівці, так.
Фахівчині.
Не надо вот этого.
Ти на, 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 на кермо за, за
Так, коротше, все.